Це павербанк для будинку, і він буде забезпечувати цей будинок електроенергією завжди 24 на 7, 365 днів у році. Складається з інверторів на кожну фазу по 5 кВ Віктрони, літій залізофосфат акумулятори загальною ємністю 20 кВт годин, також шинами 48 вольт і автоматикою. Дуже класне рішення. Також до цього і системи підключений дизель-генератор. І працює вона наступним чином. Зникає мережа, включаються наші інвертори, заживлюють будинок від акумуляторів. Коли акумулятори розряджаються до 10% і ще не з'являється мережа, автоматично панель управління дає команду і вмикається дизель-генератор. Дизель-генератор починає працювати, заряджає акумулятори до 80% і вимикає дизель. І в цей момент знову